Ось так все повирізала, помила, хай трішки посохне, а потім буду розділяти. Яким чином буду розділяти? Ось бачите, ось воно два пагона. І отуди його чікну, щоб на пагоні були оці бульбочки. Але якщо ви, наприклад, навесні будете висаджувати, то і хочете більше розвести, багато маленьких кущиків, то краще оце буде восени ось отут аж, бачите, аж отут так одрізати, щоб ось оця бульбашка була з отаким кусочком, з п'яткою. Десь тут було вже було, нічого не одірвала. Ось, дивіться. Ось. Якщо таке буде з отакою п'яткою, отут наросте, бачите, маленька бубочка така. Оце звідси наросте пагін і буде кущ. Але якщо ви, наприклад, отак одломите, то буде дуже важко щось сформувати, понятно? Тобто ось оце як коріння воно годує, а отут буде з оцього пагінець іти. Ось так. Це буде такий невеличкий кущик. А ось тут, якщо все акуратненько, бачите, скільки можна порозділяти кущів. Ось оце. Бачите, ось. І оце так ножичком туди і одрізати. Є такі дуже гарно понарощували, прям шикарно. Ось, наприклад, оця жовта, взагалі, оце, бачите, тут оце один. Тільки один, немає що, бачу, розділяти. Один. Тобто, якщо б я, знаєте, вирощувала, щоб отак закупила і вирощувала, і щоб на слідуючий рік більше заробити, то це, виходить, я в нуль би вийшла, бачите? Тут взагалі нічого. Взагалі нічого нема. На цьому, бачите, можна так. <laughs> Ось так.